Друзі, всім доброго дня. Значить, знаходимося ми в Бородянській, Бучанський район. Значить, що тут відбувається? Е, біля е, бившого заводу е, Борекс, е, значить, рубають ліс. Е, підійшовши до хлопців, хлопці говорять, ну, нам сказали, ми робимо. Да, до них претензій ніяких. Був серед них е, старший, якого ми запитали стосовно документів, е, на що він відповів зараз. Е, набрав там когось по телефону, е, потім, побалакавши, е, ложить слухавку в карман і говорить: заступник мера Клименко. Я на нього дивлюся, і що? Е, я должен був злякатися і уїхати отсюда. Тож, е, пройшла година часу, е, приїхав е, там другий заступник на рейндж-ровері, е, показав нам е, аля якесь, якесь рішення, якесь рішення сесії, але е, акту обстеження немає даної ділянки, е, з, з геокадастра теж немає документа. Тож ми викликаємо слідчо-оперативну групу. На, пофіксуй, я зараз визву.
Хлопці уходять. Поняли, що пахне діло керосином.
Розказують, що е, Японія чи Китай там надали їм якісь дробільні машини, то вони е, мають ці дерева зрізати, щоб подробити. Ну що це за бред?
Так це на будівельну вони дали дробілку, щоб дома дробити.
Доброго дня. Е, я хотів би визвати слідчо-оперативну групу в ес ем те Бородянка. Е, адреса не знаю, орієнтір е, завод Борекс. Е, Борекс. Тут е, вулиця, по-моєму, індустріальна рядом. Тут йде незаконна вирубка деревини. Ну, лісосмуга. Кадастрових номерів немає. Люди, які тут працювали, вже порозбігалися. Стоїть тут машина.
А А три нуль три Р А Range Rover.
Марк МАЗ, МАЗ, МАЗ,
І МАЗ.
А І шістдесят чотири сімдесят шість.
Он що-то теж вже вифоткають.
Да. Люди потікали, пилку вони оставили, ну ми не дали.
Потікали.
Чернишов Олександр Сергійович. Чернишов Олександр Сергійович. двадцять четверте нуль третє сімдесят дев'ятого.
Остановка завод називається.
Дякую.
Щось теж вифоткають, бач.
Ну да. Тож, якась делегація приїхала, теж щось там фоткають.
Починають з'їжджатися.
Да. Година часу вони не можуть е, привезти всі належні документи. Ну, якщо не хочете нам показувати, ну будете показувати поліції, якщо вони у вас є. Хоча я сумніваюся, що в них є дані документи. Тому що, да, да, виправлено від ручки, у нас є, я пофотографував ці документи, які привезли.
Та вже були поділені ці виправлені бук цифри.
Ручкою було виправлено дату. Рік там двадцять третій, а у нас вже двадцять четвертий. На двадцять четвертий рік там має бути пролонгація зроблена. Договору немає, нічого немає, хоча він каже, що все в нас є. То якщо у вас все є, то чому ви відразу не надаєте документи своїм підлеглим, щоб вони працювали згідно чинного законодавства?
Надо ж. Доброго дня.
Добрий день.
Добрий день. Дрова продаєте, ні?
А?
Дрова продаєте, ні?
Дрова?
Ні, ми до їх ніякого відношення не маємо.
А, я понял, продаєте дрова.
А вам надо дрова?
Ну да.
Сколько надо дров?
Та знаю, тут. Був десять.
Кубов десять. Ну тут так хватить якраз вам.
Ну.
Так це ви приїхали шукати дрова?
Ну да, кажуть, що тут дрова продають.
О, бачите?
Ми не знали.
Ми не знали, що тут продають дрова. Ми тільки побачили, що тут крадуть дрова.
Ну, громадська організація, приїхали, виявили, визвали поліцію, зараз приїде поліція.
А, я понял.
Може, поліція вам продасть.
Я понял. А ви тут місцева громадська організація, да?
Да. Ну, з Буч і з Ірпеня.
А,
Он спитайте у заступника мера.
Ясно.
Він може продати.
А де я?
У машині сидить.
Ну це в машині.
А, я понял.
Привіз три бумажки там е, ліпових.
Я понял. Ясно.
Давай будемо завершити. Е, Тож, друзі, ставте лайки, пишіть коментарі. Ми чекаємо слідчу оперативну. Приїде слідчу оперативну, ми обов'язково вийдемо до ефіру і будемо показувати на загал, що е, буде відбуватись. Е, Будемо клопотати, щоб машину забрали на штрафмайданчик до рішення суда. Ну і так далі. Тож, ставте лайки, пишіть коментарі. На все добре, разом сила. Завершуй.